Ну, я знаю цю історію про те, що мама ваша біологічна пішла з життя через онко, через це по-жіночому було, це було е,
Да, вона померла від раку, ця історія. Це, це був рак ем, грудей, да, це був рак, який е, вбив її за п'ять місяців.
грудей. Так.
Ну, така була медицина, мабуть. А ні, це була така трагедія, яка, може, мене і сформувала потім, але я, ну, це якось важко аналізувати. Я пробував це описати для себе. Ну, мабуть, да, мабуть, я став більш такою філософськи налаштованою людиною, мабуть, мене більше стали вабити книжки. Е, хоча, може, я таким був з самого дитинства, умовно кажучи, я, я дуже рано вивчився читати, навчився.
Ну, але ви, от ви той семирічний хлопчик, ви е, усвідомлювали, що сталося з мамою?
Дивись, я усвідомив тільки, коли матір почали закидати землею. Насправді, це історія така трошки... Ну, мене ж, ну, берегли, умовно кажучи, я ж там не, не, не стояв весь час біля гроба. Mm-hmm. Е, ну, з часом я усвідомив, ну, причому вже малим, да, що якась така історія. Ну, батько намагався, щоб це все було, знаєш, не так боляче для нашої сім'ї, для мене і сестри, одружився вдруге, і, в принципі, я ж кажу, ми з матір'ю живемо, і от зараз вона з Голої Пристані виїхала до мене в квітні двадцять другого року. Цю історію я намагаюся не дуже розказувати, повторюю, бо вона може бути якось неправильно почута моєю нинішньою матір'ю.
Ви не сильно то й пам'ятаєте а, свою біологічну маму.
Да, я не сильно пам'ятаю, я пам'ятаю просто от по фотографіям, я пам'ятаю, там приходив в магазин. Так я жив в Заградівці з дідом і бабою.
Це трохи сумно.
Це не абсолютно не сумно. Я думаю, що моє життя з дідом – це одне з найкращих <laughs> епізодів в моєму житті. А те, що я не пам'ятаю маму, це сумно, але з іншого боку, ну, ми ж не знали, що до цього все йде, да, умовно кажучи. Ну, їх життя змусило від... Ні, ти можеш неправильно подумати, що мене викинули. Ні, насправді <laughs> мене не викинули до діда з бабою. Ну, чорт, мені там було класно.